Борис Гуменюк на війні з двадцять другого червня.
Розбіжності підпорядковуються.
Боєць одного разу познайомився з дев'ятнадцятирічним хлопцем, родом з Чорткова.
І за, за ці останні десять днів це те, що ми займаємося, займаємося вночі. Ну, нема на то ради, там, знаєте, там є свої устрої, поранення, це все-таки повинно бути.
Він ніс бойовий пост. В одній руці тримав автомат, в другій – мобільний телефон і намагався написати ес ем ес.
У нас цього зараз немає.
Однак у нього нічого не виходило, треба було чогось позбутися – або автомата, або телефона.
Ці добровольчі батальйони, такі як Дніпро один, точно наша позиція, вони ще і зі зброєю, відповідно, вони і утримання ем ве есівське.
Напевно, на тому кінці для нього був хтось дуже важливий, можливо, його дівчина, каже Борис Гуменюк. Ця сцена дуже зворушила заступника командира добровольчого батальйону ОУН, і він одразу сів і написав вірш.
Ревнує юнака до дівчини. Хлопець ще не навчився розуміти складну мову мовчазних автоматів. Однак загадкова мова кохання йому теж не знайома. Він ще не пробував нею говорити. На саму лише згадку про любов у нього червоніють вуха. Слово «кров» тут не вимовляється. Тут поранених називають трьохсоті, тут загиблих називають двохсоті. Юнак здригається, коли чує, як його товаришів позначають цифрами. Хто плаче за цифрами? І йому хочеться плакати від того, що не можна плакати, а мовчазний набандючений автомат тихо, як меч самурая, щоразу глибше заходить йому в душу. І тільки дівчина розуміє, як сильно він її кохає, хоча юнак ні разу не обмовився про любов. Азов, Азов, Азов.
Через те, через дисципліну, яка в нас є, через те, що в своєму місці
На війні нема можливості робити чорновики, записи, редагувати, каже Борис Гуменюк, але це війна двадцять першого століття. У бійців є айфони, планшети.
У мене теж був з собою планшет, я одразу це написав в планшет і опублікував на своїй сторінці на Фейсбуці. Потім зателефонував своєму товаришу Івану Андрусяку, одному з найкращих нині українських поетів. Кажу: Іван, я там щось написав, ти подивися, якщо воно геть паскудне, то я одразу приберу. Ну, Іван залишив коментар під тим віршем, під тим постом з одного слова. Він написав: «Бомба». З вашого дозволу, я хотів би і вам цю бомбу запрезентувати.
Повну версію кількох віршів Бориса Гуменюка можете побачити на сайті та в ефірі T V чотири.
батальйоні.